П'ята ранку.
Що-що?
П'ята ранку.
П'ята ранку. <laughs> Зараз я покажу. 05:12. Так починається ранок бойовика нацбату. Найперше, що ми робимо, це, ну просто зняли вже трошки пізніше, це не сопілка. Сопілку ми взагалі не граємо. Але у кого є дар до музичних інструментів, це добре. Перше, <clears throat> що ми робимо? Коли ми прокинаємось, ми обов'язково п'ємо водичку, щоб запустити свій організм. Це енергія. Могутня водичка, дуже гарна. Гаррісон. Він же Гутромал перший.
Джон.
Починаємо зарядку. По якому принципу ми робимо зарядку вже кожен ранок? Ми на фоновому режимі на телевізорі собі включаємо англійську мову вивчення. Паралельно робимо зарядку. 87 повторів. Перша вправа. Робимо наступну вправу.
Четверте – це зростання. Коли у нас, як побачите, це у нас тривалість.
Поки робимо ми третє коло, набирається повністю ванна холодної води. Ми працюємо кожен день. I work every day. Саме працюємо, а не работаємо.
Речення.
Трудимось і працюємо.
Дав букву R, коли ти працюєш сьогодні, у нас нічого не змінюється, у нас тільки інтонація змінюється.
Так, зробив 3 кола на Гаррісон. Гутрумал перший. Ні-ні-ні.
Ти сьогодні, наприклад, виграла футбол.
Зараз покажу. 3 кола я зробив. Поки ще ванна не набралась, я роблю наступний такий невеличкий ритуал. Ходімо. Взяли водичку. І поки набирається ванна, робимо невеличкий перекус. Водичка, банан, яблуко. Показую вам зараз наступний етап. О, на годиннику 05:55.
50. Ось таймер пішов.
Да, все. Роблю наступний. Пацани, мені трохи неуютно, що ви всі, ну, ти стой, що Гаррі, поняв, всі наблюдають.
Розкажи про свої відчуття. Що ти відчуваєш, коли ти в холодній воді?
А, дивіться, до речі, спочатку ти залазиш і відчувається такий, ну, різкий холод, але потім ця вода стає для тебе тепла. А, ну, в мене це вже сьомий день, і вода для мене це стає тепла. А коли я ще роблю ось так, гармонічна, могутня вода дарує енергію, радість, бадьорість, натхнення, дисципліну, наполегливість. Я реалізую всі свої цілі та мрії. Я реалізую всі свої цілі та мрії. Здоров'я, гармонія. Здоров'я, здоров'я моїм близьким, моїй сім'ї, близьким друзям та української нації. Та всьому людству. Гармонія української нації. Гармонія людству. Інтелект, пізнання світу. Ідеї. Заряд енергії, бадьорість. Можеш добавити.
Розвиток всебічного критичного мислення. Це дуже важливо, щоб розуміти, що може відбуватися в світі, а що ні. Бо більшість інформації, котра надходить до людей, особливо в соціальних мережах, є викривленою та негармонічною.
Стой, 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 не і зараз на мене увагу. І зараз найбільший кайф. Я лежу, вода спускається, і той участок тіла, де вже вода спустилась, вона відчуває таке тепло, таку енергію, дуже приємну енергію відчуття.
Максимум холодна вода, щоб глядачі серіалу бачили.
Ось так. Ом. Шлях від бойовика нацбата до йога. Символ йога – це трикутник вверх. Слава роду!
Навіки слава!
Янчик, а що ти читаєш?
Зараз читаю книжку «5 архетипів».
Яна, ти взагалі знаєш, що таке архетипи та типи мислення?
Називається. Архетип мислення – це те, що людині передається від природи.
Взагалі, з научної точки зору, научна аргументація, що архетипи мислення – це ті архетипи, котрі передаються від батьків до дитини. Ось. А потім вже в ході життєдіяльності та розвитку в дитини формуються типи мислення, через призму котрих вона сприймає взагалі світ. Ось.
В книжці написано, що якщо ти будеш розуміти архетипи людей, то тобі буде краще з ними заходити в злагодження і взаємодіяти краще з людьми. Завдяки тому, що ти будеш обізнаний в архетипах. І тут от 5 архетипів: дерево, вогонь, земля, метал, вода. Але дивіться, головний момент цікавий. Кожну книжку, яку ви прочитали, ця книжка написана людиною, автором. Людям притаманно помилятися. Тому кожну книжку не потрібно приймати як за істину. Ви прочитали, аналізували, душою, розумом звірились, прикинули, щось взяли, щось відкинули. Набор, який я ношу з собою. Глечик, зброя.
Покажи глядачам, що таке глечик.
Глечик.
Звісно, не всі ж знають цей діалект.
Глечик. Він же Глок 17. Потім еспандер 136 кг. Сотку вже вижимаю. 136 тяжко вижимати. Ось так. На більше сил легше буде. Потім кубик Рубік. Збираю, я вам покажу теж. Але дивіться, основний алгоритм, щоб зібрати кубик Рубік, треба знати два алгоритми. Перший алгоритм правою рукою: вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо. Другий алгоритм лівою рукою. Вверх, вправо, вниз, вліво. Вверх, вправо, вниз, вліво. Ну, більше за все розвиває моторику, трохи пам'ять.
Гибкість мислення.
Гибкість мислення не розвиває, бо він по одному і тому ж алгоритму збирається. Хорошо.
Термобелье.
Термобелье, сухпай, вода, дождевик, кружка, да, аптечка, спальник.
Сухпай, вода, дождевик, кружка, дополнительная аптечка, перчатки, спальник, каремат, лопаты нет.
Лопата є? Нема лопати. Мінус бал.
Фонарик.
17.
Берлін, розкажи, будь ласка, яку ти музику слухаєш?
Я слухаю український рок. Після 14 року перейшов суто на українську, ну, максимум зарубіжну музику, російську відмовився повністю. Для мене це мова окупанта.
Берлін, які ти гурти котируєш? Які в тебе в твоєму плейлісті постійно?
Джаз. Ну, в плейлисті в мене переважно рок-музика, такі як Цвях, Розум зник. О, такого більш року я полюбляю.
Зрозумів, дякую за відповідь. Морпех, привіт. А підкажи, яку останню книжку ти прочитав?
Я устав.
Устав.
Да. 50 раз подряд. Другого не читаю.
Понял. А яку музику ти слухаєш?
Аптечка у тебя хорошая, только
Опять 56, 762, 97.
Хуйню вообще.
Дякую за відповідь.
Это для твоей, блядь, жизни.
Зараз їдемо за Тотином. Будемо стріляти на полігоні, відпрацьовувати вправи. Ми ось зустрілись з Тотином, зараз будемо їхати на полігон. У нас третій сніданок.
Да.
Легкий перекус перед полігоном.
Якщо хочете бути сильними та здоровими, треба їсти філе куріне, це білок, вітаміни, помідори, там, огірки, ну і яйця. І тоді будете сильними, здоровими і елітними.
А чим ти зараз тут займаєшся?
Я выполняю суперсекретное задание. Охрана и оборона.
Уже не суперсекретно.
Да. Ну, уже знает только я и вы.
І ще мільйон підписчиків будущих.
Ну, может, и миллиард.
А хай мільйон підписчиків узнають, яку останню книжку ти прочитав?
Ну, зараз я читаю «Український націоналізм».
А хто автор?
Микола Сциборський.
Угу.
І що скажеш про цю книжку?
Ну, мені подобається.
А ти пам'ятаєш, які вони малі були?
Блін, ну я пам'ятаю, що вони поменше були, але от конкретно які,
Ні, сліпі ще малі, чи це не цей?
Та не знаю, ну я пам'ятаю малих, ну це може вони, може ні. Ну класно. <laughs>
Дергаєш пальцем. Ти дергаєш пальцем, не дергай пальцем. Ап. Не дергай. Не дергай. Ти дергаєш. Що не можеш так?
Ап! О, побачу я вже якусь хрінь. О, побачу. Добре.
Ти як ружьо його не опускай. Або подмишку, або high ready, або low ready, ти як ружьо його вже держиш. Так буде.
Сначала на левый щит, а потом на правый щит.
О.
А потом так само назад откатимся, понял?
Ага. Добре, добре.
Ну ми ж фінал, це ж ти два щита.
Угу. Добре.
Все, тоді кричи.
Крию! Крию! Перше, що ми повинні робити, це плавний спуск, щоб прицільно попасти. Друге, ось одна рука, ось друга рука. Накладаємо сюди, не кладемо. Рука, пальці на пальці кладемо. Канал ствола ось упираємо так. Великий палець. Кладемо на великий палець. Основна у нас рука тримаюча, ліва. Ця права рука, вона тільки нажимає спусковий гачок. Вона не здержує, не напрягає ствол. Основна рука у нас тримаюча ліва рука. І все те ж саме стійка. І тянем, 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 плавний спуск. Тянем, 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 тянем. Щоб ми не очікували, коли буде вистріл. Зрозумів?
Так.
На. Достану патрон з патронника, щоб ти попробував, спробував сам перезарядити. Дякую Каліні. Де є в мене ось тут стікер.
Тільки він навпаки, поняв?
Гарно. А?
Зараз. Ну він вверх ногами.
Перевернутий.
Да.
Corvus Training Club. Добре. Добре, це моє, оце твоє.
Є такий термін. Повзучий наступ. Ой, повзучий наступ.
За допомогою таких вправ закаляється свідомість, тіло і дух справжнього українського піхотинця. Давай, давай. Неудобно. На війні ніколи не буває удобно. Мені здається, що вони вже...
Так, ти правий.
Ускорься, ускорься, сразу! Камінь, камінь! Ривок! Ривок, ривок, ривок! Натирай! Ми зробили умови такі, щоб боєць зрозумів, де його пік можливостей.
Що скажеш з приводу сьогоднішнього тренування?
Цікаве і важке.
Стосовно української мови, <clears throat> неодмінно українська мова дуже важлива, і вся нація, всі українські воїни перейдуть з часом на українську мову, тому що це генетичний код нації. Це те, що лежить, це теж наша ідентифікація, це як наша там зовнішність, так же сама мова. Це дуже кров, мова, нація, традиції – це дуже важливо.
Так само і кров, і традиції.
Але стосовно російської мови, там люди, які ще не воюють, не можна агресивно висказуватися на людей, які розмовляють зараз російською.
Дода, на що ти скажеш з приводу такого питання, яке дуже актуальне зараз у суспільстві, мовне питання? Я думаю, ти розумієш, про що я.
Я зрозумів. Я так скажу, просто і швидко, це питання не на часі. Закінчуємо війну, почнемо перебудовувати країну, займемося мовним питанням.